Ходить гарбуз по городу і питає свого роду, чи живі, чи здорові.
То де вони живі вже?
Вже не живі. То ж дай мені закінчити думку.
Ага.
Доходився, називається. Допитався. Прийшла зима, і вже всі в нас у духовці. І гарбуз, і його родичі. От його родичі. Ще дивіться, отут родичі.
Стільки наготувала родич.
Бачите, які родичі?
А це при чому?
Капуста.
А, родич.
Для його сестра.
Рідні мої, рідні мої.
Так, має
Тут у нас є трошки м'яска.
м'яска.
Боже, хто це має все з'їсти?
А тут у нас ще.
Мама каже, що сусіди.
А тут у нас є родич.
А, Боже, це що має бути? Хтось в гості прийде чи що?
Ну, це у нас просто вечеря.
Це просто вечеря?
Так, просто вихідний, мама вихідний.
А я не голодна. А мама вихід.
Картопелька, це родичка, це куджіна.
Це сам. Боже, яке гарне, тако би знімала, я знімаю.
Так, це у нас куджіна.
Так.
А це у нас ще є трошки риб.
Кузина, кузина.
А це вже далекий, це русак.
О. Це знаєш? Ні, це знаєш?
Русак, який попався при...
Це родичі в Криму.
Це родина з Криму <laughs> приплила, називається.
Втекла.
Плила і приплила. От це така родинка у нас.
А.
Закриємо ще її, щоб вона так засмажилась.
П П О, П П О.
А ківі, от у нас ківі нема. Жаль.
Я, ти знаєш,
По Миколаю ківі не замовляли?
тут нас видно, такі дві ненормальних, ми просто блогери.
А? Так.